Хто це приїхав? Хто це? Хто це? Хто це? Так, всі відомі блогери гарно записують прев'юшки, а в мене руки щось трясуться.
<laughs> Ти у них прев'юшки, да?
Да. Ні, я зроблю о- отаку.
А.
Е, один, два, три і чотири. Е, їдем. Потім скажу куди, десь просто їдем. На два дні. Хлопці на довше, я тільки на, на два. О!
Прикинь, щось даже
Вирушаємо.
Вітаю, панове. Надіюсь, ви мене чуєте добре. Їду в невеличку подорож. Їду з пацанами, яких ви могли бачити раніше на каналі. Їдемо в бік Карпат. Хлопці їдуть на, на довше трішки, я не настільки довго. Бо часу в мене стільки немає, як в них. Хоча дуже хотілося б. Е, їдемо чотирма мотиками. Я на своїй D S п'ятсот двадцять п'ять X. Касян, той, що останній мотоцикліст, теж на п'ятсот двадцять п'ять D S X. Нічого собі хлопці притулили. Ем, Янчик. Янчик на вожику теж, але п'ятсот D S. І славнозвісний в вузьких кругах Акрапович, той, що Максим, е, на сімсотій Т Н Р. Версія ралі така вся натюнінгована. Гарний мотик. Е, це пацани так говорили, що не їхатимемо ш-, шв-, швидше. Швидше ста сорока і сто сорок це потолок прям. Догнати не можу.
Докотились до Умані.
І ще сто шістдесят кілометрів до Вінниці. А потім і ще сто шістдесят кілометрів. І тільки тоді будемо вечеряти.
І тільки тоді ще сто шістдесят, і ми на місці.
І десь дванадцять ночі.
Ночуємо в полі, да? Всі взяли гамаки, спальники.
Палаточки.
Ага.
Що що?
Я виносити. Мені опять одну
Навісив? Буквально не хватає ще, ну, сантиметра два вітровика, бо щоб взагалі не дуло, мені треба отак от, типу, трошечки пригнутися.
А, ні, я вже привик, мене отак от херачить, так, музику погромче і...
Ямаха що робить?
Туе!
Туле.
Ладно, давай не буду.
Це вечорниці.
Їсти, їсти, їсти! Ні, що Черкас.
Так, ми от п'ємо кавуську. І от наш, гі...
Ні, у мене ж не Дніпровський, а є.
наш гід.
А в кінці є А. Ну, я оце.
Ну.
Ча.
Ну. Мужик, ты кто? Ты что, охренел?
Бля! Ти що зробив? Диви, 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 диви. Диви, мед просто.
Залпом, пий до дна, пий до дна, пий до дна.
А ну покажи.
О.
На отработку похоже.
На вкус також.
Коротше, ти ж як в цьому, як в мотоагенції, да? Наш, наш гід. Що коштує тур?
Ваш гід. Він коштує, а в кінці буде счет.
Прайс, да?
Да. Тому що у всіх же різна виходить ця тривалість.
Кубатура.
Ти заплатиш тільки за три дні. Ну, може, за четвертий ще теж заплатиш. Ти ж все одно будеш їхати ще додому. Це ж теж тур вважається.
Це частина туру.
Навіть якщо сам.
Ну да, напевно.
Це соло-тур, але він входить в вартість.
Ти, ти заплатиш, заплатиш гроші за те, що додому от туди.
<laughs> Тур десь в той бік дванадцять тисяч коштує. В тебе ж, я надіюсь, трошки дешевше чи ні?
Надійся.
одинадцять п'ятсот, да?
<laughs> Зробимо тобі знижечку.
А, дякую, я поїхався.
Ми доїхали до міста, містечка, не знаю, селища Бар. Дуже така цікава назва. Е- містечко Бар. Проїхали ми вже за сьогодні чотириста сімнадцять кілометрів. Дорога чудова. Е- трошечки прохолодно, буквально чуть-чуть, але дощові штани прям супер. Все вирішують. За Вінницею зупинились, перекусили, з'їли борщику, з'їли... <laughs> З'їли борщику, з'їли дерунів хлопці. Їхати нам до точки приблизно ще десь соточка, напевно. Може трошки менше. Тут е, вітер є. Вітер доволі сильний, от можете бачити по деревах. Вітер сильний. А їдеться прям по кайфу. Мені прям подобається. Шкода, що тільки на декілька днів. До речі, гарне містечко. Тут і, і озерце є, і інфраструктура якась є. Дорога гарна. Дядько рибалить на човні.
Пане гід, а скільки нам лишилось до... Чуть не проговорився. До місця ночівлі?
п'ятдесят шість кілометрів.
п'ятдесят шість кілометрів.
Ого!
Ну, я по своєму считав, то п'ятдесят було осталось того, що я засік.
Коровки. Чи це лосі?
То пінгвіни, то пінгвіни.
То собака. До заправки докинув. Бо ми від'їхали.
Можеш, будь ласка, закинути?
Ні, у мене ще в резерві ще один кіло.
А.
п'ятнадцять.
Мені так понравилось ті фішки об'їжджати.
Я, блядь, їду, смотрю на фішки такі, блядь, а що з ними можна зробити?
Тупо Джимхана.
Я тоже, я тоже.
Глянь, глянь назад, смотрю, Макс піля, я такий, я понял тебе, братан, я тоже так хочу. Жу, жу, погнав, біжу.
Да-да-да.
Ну ти не віляв.
І до мене пізно дійшло, тільки коли я побачив Макса в задньому дзеркалі. Я такий, блін, а, а там уже, типа, перехрестя скоро, я такий, м, ладно.
Угу.
І там уже ці ремонтники стоять, і хто, хто його малював.
Ти куди нас привів?
Тобі щось не нравиться?
Все нравиться.
Ну ти все.
Мені до заправки.
Диви, як це було. <laughs> Такий агресивний.
Питання, пожалуйста, свої
Мабуть, мабуть, уже хоче п'ятдесят грам бахнути.
хороші, не задавай.
Хоче.
п'ять кілометрів залишилось до заправки і потім ще десь п'ятнадцять до місця. Так що ми вже майже майже.
А, на... а нам сюди чи ні?
Да, ти туди їдеш, а ми туди.
Чи сюди?
Давай, ти.
Ми, коротше, майже на точці ночівлі. Я навіть не, не знаю, яке це село, населений пункт, не пам'ятаю. Костя говорив, я не пам'ятаю. Доїхали за дев'ять годин. А, і ми вже приїхали. Не туди. Не туди, не туди. А може і туди. Проїхали чотириста сімдесят дев'ять кілометрів. Але їхали швидко, але було б багато зупинок. Коротше, шукаємо, де забронював Костя готель чи хостел, я не знаю. Щось заброньовано. І будемо вже відпочивати. Доїхали за дев'ять годин, все ок. Тепер лишилось знайти тільки де оно. Бу-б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 у.
Фу, блядь.
Не те село.
В угол. Ну, назад на ту вулицю і аж самий кінець.
Коротше, поблукаємо щас, знайдемо, можливо. Вже нарешті, де ми маємо спати. Костя! Я тобі дякую! А, я надіюсь, все записалось і воно гарно виглядало. Іди сюди. Ого. Ого. Пане Костянтин. Пане Костянтин.
Так.
А ви не знаєте, що це таке оце? Оце?
А, да є, там хуєво так було збоку.
Не знаєте, що це?
Е, дощ?
Правильно.
Це дощ? А в тебе гарна курточка де?
Дякую, дякую.
Клас. тисяча вісімсот.
Ну, що там, ну, що там, ну, це, це сума за... Сума бронювання, але в мене, ба...
А, ну...
в мене бабки не списали.
Ну, ми винесемо калітку і оставимо тисячу вісімсот з копійками, в принципі. Ну, а що робити? У нас ні палаток, ні гамаків, нічого немає.
Я, я извиняюсь.
Отака от історія, така от ситуація. А поки що...
Поки що, поки що, поки що, я думаю.
У тебе, а у тебе?
А у мене що?
Де пиво твоє?
Там стоїть.
Ну так ти ж маєш підійти і...
Я не знаю, мені для... для... Опа!
Сьорбай, бігом!
В твоїх руках навіть пиво.
Потекло.
Ну давайте. Тоді.
А вдруг хтось побачить, тобі предложить спонсорство.
За перший день?
Щоб Валя не втикала.
Якби ще холодне було.
А, а в мене холодне.
Як суху землю. Та ну викинь.
Ну, ах ти ж негідник.
І в тебе теж.
Та таке, ні, тепле.
Ні, ну в тебе ти теж більш у мене вообще типу тупляк.
Ні, ні, це я по-любому вас поселю, але діло в тому, що е, тоді треба перебронювати, бо в нас же ж зайнято буде на один день, у нас накладка буде.
Mm.
То дивіться,
Тоді ви, ви нас пустите, я зараз все зроблю в найкращому випадку.
того, що я в шоці, я тільки що поїхала звідси, знаєте, і ви буквально десь.
Ми теж в шоці, якщо чесно.
Та ми самі в шоці.
Ну давай.
Прошу, пані Валентина зараз нам відкриє двері до нашого неймовірного місця відпочинку. Прошу, запрошую, любі гості.
Та файну родину. <laughs> Дякую, ідемо.
Ой.
Все. Цю піч ми будемо сьогодні топити. І будемо слухати Квін. Ну і тут зручності. Правильно? Кухня така. Така. І санвузол. Санвузол як санвузол, є все необхідне. І що, як тобі?
Враження від місця?
Да.
Круто, прикольно. Автентично, старовинно.
Очікував, що буде тут нічого.
Я взагалі не очікував.
Звідти? Сюди вниз так. Кажуть, що тут є якісь чани. І джерельне озерце.
Доволі прикольно. Прикольна територія. Якийсь старовинний палац. Чи як його назвати, я не знаю. Помістя. Маєток, напевно. Так.
Костя календар, блядь. Давайте такі, така клікуха буде.
Вот, вот. Я якраз про це. Давай тепер розказуй, що ти.
Що я? Я забронював на тридцять перше перше, а зараз тридцяте, а завтра тільки тридцять перше. Тому, вибачте, але я трохи промахався з датами.
Ми тебе не звинувачуємо.
Все, вставай на, вставай на колени, соси, <clears throat> проси прощения.
Не звинувачуємо.
Ну я не, я, я не звинувачую, мені виїбать, це пригода.
Да. А так як е, жіночка дуже добра, і у них тут взагалі сервіс дуже friendly, тому <laughs> для таких тварин, як ми,
Pets friendly. Да.
то все порішалося. Тим паче, що у них сьогодні тільки одне заселення буде, і там десь після дев'ятої. А нам якраз наш номер, котрий заброньований через добу, нам його здали. Так що все так, як має бути.
Ура!
Окей. Народ, якщо ви знаєте,
А, ми думали, ви на беззвучний вимкнули. А який самий гарний?
Самий гарний?
Да.
Оцей.
Ага.
Що самий чіткий. Тут ще Акрапович стоїть.
Ого, Назар,
Опа, а ти, а ти, а ти знаєш, що таке Акрополь?
Ти чув? Ти чув, що стоїть?
Ну то залазь, фоткайся.
Да. Ну, оце я розумію.
Сань, сідай на цей. Що?
Ребята в селі знають, що таке.
Війська не мав.
Місто мав.
Війська не мав.
Військо мав.
Не мав, не мав.
Мав.
Не мав.
Не мав війська?
Ні.
Ну, я не знаю. Я читала Ютуб Хащі, там він військо мав.
Не мав він війська. Якби він мав військо, його б одразу присекли. Не мав він війська ніколи.
Ну, добре, не будемо спорити. Ну і що ж? Ну.
Ви більше не слухайте той канал. Там таке наговорять.
Да?
Ну, по цим
Ні, до нас при...
Тому Ютубі таке розкажуть. Я мене.
Ні, ні, до нас приїжджали гості, а я тільки прийшла на роботу, я не знала, що там тим людям розказати. І він каже до мене: ви знаєте що, зайдіть в Ютуб Хащі, там хлопці їздять по Україні.
Оце мульті...
Ну тепер ви розказуйте, слухаю вас.
Мультиверс.
Там хлопці
А я нічого не знав.
Тепер, тепер YouTube Хащі е, розказує нам історію цього
Але в курсі, що... що...
Оце тепер Ютуб Хащі сидить, слухає вільний пересказ історії.
місця.
Переходьте за посилання на YouTube.
Миньківці ви проїжджали?
Напевно, я не знаю.
Ну от, це було місто. Так, правильно кажу?
Де тут місто було?
Миньківці.
Миньківці.
Отроків? Мі- Містечко було, да.
Миньківці. Містечко, там були заводи, мануфактура, там все було.
Ну.
Ну і Сцибор Мархоцький, це оце і приміщення, оце все, це була його літня резиденція. Ні.
Ну, чотири резиденції були. Кожних три місяці він жив новою резиденцією.
Да. Да. Це була літня резиденція, і підземний хід з тої вежі вів е, в гроти. Там в лісі є нижня і верхня гроти.
Так. Нижній, нижній напевно.
Да, він там займався, він такий був езотерик, він собі там проводив ритуали. Да.
Як ця штука вся стала приватною вла... вла...
Це, ця штука, це при Союзі, це була школа.
власністю?
Діти вчились, побудували нову школу. Тут вже була ковбасня, хлібопекарня була. А потім один прекрасний час це все, ну, перестало існувати.
Угу.
Заросло чагарниками, ліс ріс, не було ні вікон, ні дверей, ні даху, нічого не було.
Угу.
Типові хащі були, да.
Типові хащі були. Да. І потім десь в дев'ятому році наш пан, так як ми кажемо,
О, да, пан зі Львова цей дядько, да?
пан зі Львова, да, Ігор, Мар...
А яке прізвище?
е, Боже, Мархоцький, я хочу завжди казати на нього, Скальський. Він його почав доводити до ладу, це все він перекрив, хлопці з Закарпаття робили гонту, це все, все, все він тут зробив. От. І потім десь з тринадцятого року вже функціонував якби музей, але згодом ще й відкрили номера, він любить дуже старовинні ці шафи, як ви бачите.
Угу. Да,
У
Угу, угу.
да.
нього шафи це...
На Фейсбуці були ці, ну, заклики до цього фестивалю, а потім писали, що фестиваль переноситься в Будапешт.
Так. До коронавірусу так тут було. Тут от всі, вся ця територія ставали лавки, люди приходили, ну, почти пів, пів області тут було на цьому лазершоу.
Угу. А він це викупив чи взяв оренду?
Викупив. Все, це вже його власність
В- Викуп.
Я вважаю гарний приклад після Марковського, да, землю, типу, перейняти і в хороші руки, тому що
громади.
Да.
зроблено дуже естетично все зроблено, круто, да, респект.
Його ми на клочі порвемо! Ей да бджоли! Ей да бджоли! Ей да бджоли, бджоли, вулики мої!
Здається, я пішов, я був четвертий, ще троє залишилось.
Так.
Power.
Є.